Друзі, всім привіт! Знову вас вітаємо на нашому YouTube-каналі Мандрівників.
Вітаю!
Запрошуємо вас зараз на інспекцію та огляд готелю.
Ведмежий двір, що знаходиться в Поляниці.
Впевнений, що він вам сподобається, але ж відправляємось. Одразу кажу, що якщо ви хочете, щоб україномовний контент просувався надалі, то натискайте вподобайки та залишайте коментарі. Це допомагає просувати україномовний контент. Всіх обіймаємо і запрошуємо на інспекцію цього готелю. Друзі, одразу на вході ви бачите такий паркінг, який дуже зручний для постояльців готелю. І ось він, готель Ведмежий двір. Ну що ж, друзі, запрошую вас на огляд номеру напівлюксу в готелі Ведмежий двір. Підемо? Номер дуже світлий, дуже комфортний, виконаний в екоматеріалах. Дивіться, максимальне розміщення в цьому номері це буде дві дорослих людини або 1+1. Як бачите, є широке ліжко. Ліжко комфортне, як до мене, то матрас дуже зручний, дуже комфортний, не прогибається. Є ортопедичні пружинки, які стримують форму. Як бачите, дуже прикольна стеля. Також натуральних декоративних елементів виконано, десь також використано дерево. А саме цікавіше, зараз я вам покажу, що є по міні-бару, по наповненню. Дивіться, кава є чай, але зараз розмова буде не про це. Ви бачите цю воду? Це не просто вода, яка там очищена або з водопроводу, це вода, яка привозиться з джерела. І при заселенні вона у вас є в номері. Якщо хочете, щоб запас водички поповнювався, знизу є кулер, в який цю воду ставлю, доповнюєте, ви можете просто брати, поповнювати і використовувати, вживати саме джерельну водичку. Покажу вам зараз санвузол. Дивіться, такий світлий, сучасний санвузол. Що ми маємо по санвузлу? Є мило в дозаторах, є сушарочки електричні, також є фен, який ми вже зараз з вами протестимо. Все працює. По водичці.
Майже одразу пішла гаряча водичка, тобто не треба часу для розігріву або бойлера, або щось іншого. І напор, до речі, дуже класний. Унітаз і душова кабинка. В душовій кабінці ми також маємо мило в дозаторі. Рушнички чисті, білі, без плям. Що ще я пропустив? Дивіться, є одноразові капці, є додаткова ковдра та халати. А сама цікавинка цього номеру, що це те, що знаходиться на балконі. Це не зовсім балкон, це така вже невеличка тераса. Підемо покажу. Саме для гостей цього номеру є більярдний стіл, якого тут не може вже бути, все це в їх користуванні. Бачите, ще є стіл та стільці і вигляд на терасу. До речі, друзі, як вам напівлюкс? Мені дуже сподобався. І ніколи не грав в більярд, не знаю, як то робиться, але ж якщо є така можливість, чому б не скористатися. Як там якось так, не знаю. Тож пробачте мені, що щось не так буде, але ж це в перший раз я тримаю кій, тримаю, як вони називаються, шари.
Угу.
Ну, якось так. Підемо далі, подивимось територію готелю та його інфраструктуру.
Друзі, у вартість проживання ще в готелі «Ведмежий двір» входять сніданки. Ходімо, подивимось, де їх подають. Друзі, сніданки подаються у вигляді шведської лінії. Власне, тут вона сервірується. Тут у нас є водичка, знову ж таки, джерельна. Тут подаються всі страви, які є в меню на сніданок. Є можливість випити каву або заварити собі чай з великого-великого термосу. Якщо ви відпочиваєте з малечею, є можливість скористатися дитячим кріслом для годування. Друзі, також можна поснідати в приємній атмосфері. Ось тут, прямо на відкритому повітрі, ви можете взяти з собою тарілку з вашою їжею, прийти сюди і спокійно собі поснідати в класній атмосфері. Друзі, готель «Ведмежий двір», він може запропонувати нам велике різноманіття номерів. Ми вам змогли показати лише один номер, який вільний на сьогодні. В готелі є три корпуси. Це буде другий корпус, там третій, і поза моєю спиною це перший корпус. Різні категорії номерів є в цьому готелі. Вони приймають від двох людей розміщення. Це може бути двоє дорослих, може бути двоє дорослих з дитинкою. Максимальне розміщення взагалі в номері – це 5 людей в цьому корпусі. Окрім трьох корпусів, в готелі ще є два котеджі, які можна зняти повністю. Друзі, в готелі «Ведмежий двір» є басейн поза мною. Басейн підігрівається, температура води приблизно до 30 градусів, 28-30, глибина басейну 1,5 метри. І тут можна комфортно відпочивати в приємній атмосфері. Також є є рушники для гостей готелю. Подивіться, ось ця стоєчка. Тут є такі невеличкі комірки, вони пронумеровані, і для кожного номера вже складена певна кількість рушників, яка відповідає кількості гостей в тому чи іншому номері. Гості підходять, беруть рушники, користуються ними і використані також складають назад, і персонал готелю вже їх буде замінювати. Друзі, ще на території готелю «Ведмежий двір» є ресторан. Ресторан – це вже за додаткову плату, відповідно до меню, ним можна скористатися на обіди та вечері. Сюди можуть приходити як гості готелю, так і гості інших готелів, хто відпочиває в Буковелі. Ходімо, подивимося атмосферу та інтер'єр. Ресторан дуже стильний, класний, сучасний. Тут грає легка, приємна музика, тут приємно знаходитись. І знову ж таки, тут є приємний аромат. Я на це дуже часто звертаю увагу, бо саме по запахах можна оцінити саме атмосферу закладу того чи іншого. Дивіться самі. Друзі, який же гірськолижний відпочинок без бані? Да? Саме сюди приходять гості готелю, щоб зняти напругу і дати відпочити своїм м'язам після катання на лижах. Запрошую вас в сауну. Ми знаходимося зараз в зоні відпочинку. Тут у нас є столик. До речі, можна замовити з ресторану якусь їжу, повечеряти або пообідати, або якісь просто легкі закуски замовити. Є чайник, тут є в нас необхідний посуд для заварювання чаю на травах, щоб поповнити свій водний баланс. Ходімо, подивимось, яка ж є сауна. Перша кімната, яка нас зустрічає, це роздягальня. Тут є все для користування. Є рушнички, є простирадла, є капці, є шапочки, є, в принципі, все, що необхідно для комфортного перебування в сауні. Власне, сама сауна.
Вона суха. Є туалет, не буду вам його показувати. Після розігріву, хто полюбляє, бочка з льодяною водою, діжка, перепрошую. Виправляємо нашу українську мову, але, знаєте, намагаємось. Є діжка, і тут є невеличкий басейн, так само з льодяною водою, щоб охолонути після сауни. І додаткова зона відпочинку. Так само можна замовити послуги масажиста, замовити обслуговування з ресторану. Ну, в принципі, будь-які додаткові послуги, які є в готелю, їх можна замовити, щоб комфортно провести час. Всі ви знаєте найпопулярнішу розвагу останніми роками, яка набирає обертів, це гаряча діжка. Температура води в гарячій діжці підігрівається до 40 градусів, і відразу поруч є діжка з холодною водою. Ми, до речі, пробували, дуже класно. Друзі, ходімо, покажу вам чудову фішку, яку я, чесно кажучи, ще ніде не зустрічала, але тут вона є. Це альтанка, в якій можна відпочивати і самостійно коптити м'ясо, сало і відразу це куштувати. Тут так пахне. Знаєте, є можливість взяти в оренду мангал, а тут ти береш в оренду повністю альтанку для копчення м'яса. І ще одне місце, де можна класно зняти втому після катання на лижах, це спа в готелі «Ведмежий двір». Ходімо, подивимось. А головна фішка цього спа – це панорамний вигляд на відому гору Хом'як. Можна спокійно собі відпочивати в цих кріслах-мішках і спостерігати за чудовими краєвидами. Просто подивіться. В спа є сауна, в спа є джакузі, зона відпочинку, душ, туалет, рушнички і все, що необхідно для того, щоб комфортно провести час.
Також готель «Ведмежий двір» пропонує в оренду альтанки з мангалом, де можна класно провести час з компанією, посмажити шашлика і просто відпочити в чудовій атмосфері лісу і гір. Подивіться, будь ласка. Фішка готелю «Ведмежий двір». До речі, ми з вами прогулялися територією. Тут дійсно затишна, територія дуже велика, як для Карпат, для карпатських готелів. І тут є дуже багато різних можливостей провести час. Від мене праворуч це озеро, в якому буде запускатися форель. Тут можна буде порибалити і виловлену рибку можна буде приготувати, замовити приготування в ресторані. Ліворуч від мене знаходяться два котеджі, які можна орендувати повністю. Зараз там проживають гості, тому ближче ми підійти не можемо. Обидва котеджі зайняті, але така можливість орендувати їх повністю є. В кожного котеджа є свій мангал, є альтанки і можливість користуватися інфраструктурою всього комплексу «Ведмежий двір».
Друзі, підводячи підсумки по готелю «Ведмежий двір», що хотілося б сказати. Готель дуже просторий, дуже широкий, дуже велика прибрана, зелена, вилизана територія. Це те, що одразу кидається в очі. І ти бачиш, що готель, керівництво та адміністрація робить все, щоб кожному відпочиваючому в цьому готелі було затишно та комфортно.
Від себе добавлю, що тут є велике різноманіття категорій номерів, тобто ви можете тут відпочити або вдвох, або втрьох, да, навіть великою компанією зняти котедж повністю до 10 людей, які вміщає. Тому головне завчасно <laughs> подбати про свій відпочинок, щоб у вас була ця можливість вибору категорії номерів. А їх тут дуже багато.
До речі, це не просто готель, це насправді великий готельний комплекс, в якому є все. Є спа, є сауна окрема від зони спа, є окремий ресторан, є басейн. Ну що казати, ви самі все бачили. Тому, друзі, чи рекомендуємо ми цей готель? Готельний комплекс?
Однозначно так.
Так. Тому, друзі, кому сподобалось, чекаю на ваші вподобайки, коментарі до цього відео. Це допомагає просувати наш український контент. І чекаємо вас на нових оглядах готелів не лише України, але й Європи і інших країн світу. Обіймаємо!
Навіть вередливих.